До повномасштабного вторгнення парк БПЛА прикордонників налічував близько 200 одиниць. То були переважно коптери, які обстежували море, сухопутні кордони та лінію розмежування з окупованими територіями. Відтоді їхня кількість зросла у десятки разів. Приблизно 80% арсеналу розвідувальні дрони, решта ударні. Але це вже зовсім інша техніка, а головне зовсім інші люди. Бачимо піхоту противника. Залетіти у вікно будинку, де зачаївся ворог, знищити влучним скидом броню чи здобути вкрай цінну інформацію за лінією фронту. Вони добре уміють це робити. Те, що рік тому видавалося фантастикою, нині реальність. На війні ремеслу пілота дрона вчаться швидко, особливо двадцятирічні. Дуже багато молодих, дуже. В середньому це 20-25 років, це переважно 80%. Їм подобається цей напрямок, це середовище, в якому зараз люди працюють. Аеророзвідникам одного з прикордонних підрозділів на псевдобілий та кабан лише трохи за 20. Але за плечима у юнаків бойовий досвід на найгарячіших ділянках фронту запевняють, навчитися керувати пташкою зовсім не складно, але є нюанси. Я рахую, що на оператора БПЛА може навчитися навіть маленька дитина. Все залежить від самої людини, від її натхнення і мотивації. Тобто, за Два-три тижні будь-яка людина зможе стати маленьким оператором БПЛА та вміти керувати невеличким дроном. Якщо ти грав відеоігри, в тебе зовсім інша моторика, зовсім інше сприйняття. Ти не так переживаєш, там, ти відчуваєш це, іншими словами. Та все ж моторика у цій справі не найважливіше. Головне бажання. Людина повинна мати бажання далі. Пройти певну підготовку вивченню дрона, далі все практика. Практика, практика і тільки практика. Ну, саме краща підготовка це в бою, коли ти дійсно вже бачиш всі нюанси, все, що ти не допрацював, тому що те, що ти літаєш на полігоні, значно відрізняється від того, як ти літаєш на бойових. Це все залежить від навичок самого пілота, від його майстерності та стажу пілотування. Ну і також від маленька частинка везіння. Якщо є термін універсальний солдат, то для них найбільше підходить універсальний літун. Хлопці добре вправляються як з ударними, так і з розвідувальними БПЛА. Окрім того, мають в умовному портфоліо фах антидронового стрільця. І таких серед прикордонних пілотів більшість. В нашій Державній прикордонній службі. Я ще не зустрічав оператора БПЛА з одним сертифікатом. Від двох і більше сертифікатів: як мультироторного, так і літакового типу. Є такі, навіть які взагалі пройшли, пройшли навчання за кордоном. Да, у нас дуже багато досвідчених операторів. Підготовка операторів триває близько місяця. Це вважається оптимальним. Навчання проходять вони дистанційно спочатку. На протязі двох тижнів на онлайн-платформах, які нам надають волонтери, після цього наступні два тижні здійснюється підготовка вже безпосередньо практична. Прикордонники кажуть, отримати фах аеророзвідника може кожен вмотивований військовий. Певні вимоги лише до майбутніх ФПВ-шників. Це особлива каста, підготовка якої йде за окремою програмою. Якщо ми підбираємо на цю посаду оператора, то переважно надається операторам тим, які мають досвід в моделюванні в електроніці, в програмуванні тощо. На жаль, на даний момент ми невелику кількість апараторів в цьому напрямку можемо готувати. Це до п'яти чоловік за тиждень. За статистикою середня тривалість життя дрона на фронті – 3-4 вильоти. Їх збивають, глушать реп або вони просто падають, використавши ресурс. Щоб ви розуміли, за добу втрачається в середньому від двох до п'яти дронів. Це як розвідувального, так і ударного типу. Більше всього, це, звичайно, розвідувачівна. Це ті ж самі «Мавіки», мавіки з нічними камерами. І вони якраз найбільш популярні. Поповнити безпілотний авіапарк прикордонникам вдається за рахунок благодійних організацій та державних закупівель. Найкраще себе зарекомендував започаткований минулоріч проєкт Дрони для кордону. За 2023 рік ми назбирали 6 мільйонів 700 тисяч гривень. В цьому році ми вже назбирали більше 2 мільйонів за неповних два місяці. І найближчим часом, як тільки надійдуть заявки від наших операторів, вони також будуть зразу миттєво реалізовані. Прикордонники кажуть, за два роки великої війни можливості дронів та система підготовки їхніх операторів дуже змінилася, як кількісно, так і якісно. Якщо раніше ми починали з невеличких мавіків, скидів, звогів, і таке все невеличке було, то зараз ми можемо вже похвалитися, тобто застосування великих ударних дронів, великих скидів, так само FPV. Тобто за цей час ми сильно виросли. За минулий рік оператори БПЛА прикордонників здійснили понад 25 тисяч бойових вильотів. За кожним з них філігранна робота та величезна відповідальність, бо вчасно виявлені позиції, знищені солдати та техніка ворога це збережені життя військових і мирних.